Тож, 54 тисячі доларів на суперлегкій ніші зробив учасник нашої спільноти Даня, з чим ми його і вітаємо. І ось результат, і це лише за березень, за квітень там ще от докапало. Тож, давайте розглянемо, що це за ніша і чому вона така суперлегка, і взагалі в цьому відео вона розкриється. Тож, це ніша пляжі, ми про неї говорили вже мільйон раз, ми з неї починали наші соцмережі, наш перший подкаст навіть був про пляжі, і інтерв'ю, які ми завжди говорили, що пляжі, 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 ще далеко, далеко 2 роки назад ми все це говорили, але воно працює по сьогоднішній день. Тож, зараз я розкажу вам, чому вона зараз суперлегка і чому в неї варто залетіти. Ну і взагалі люди й далі залітають в різні ніші, але зараз ми зробимо увагу саме на цій і розберемо, чому вона така легка. Тож, раніше, наприклад, до речі, Даня, хочу сказати, Даня вже, це не так, що він йому повезло там чи ще щось, ні, це чувак, який реально пахав, пахав 2 роки на цю нішу, вивчав її, доколупував до самої крупинки піщинки, і через 2 роки в нього такий результат. Хоча це не через 2 роки в нього там 50к стрельнуло, да? Він в перші свої місяці заробив 3,5 тисячі на цій ніші. В нас є з ним інтерв'ю в секретному телеграмі. Ви можете догортати і подивитися.
Сьогодні в нас на секретному подкасті Даня, який на ніші пляжі за перший місяць каналу вивів скільки?
3666 баксів. Я взагалі хочу подякувати хлопцям за те, що вони розповіли про цю нішу, за те, що допомогли мені на початку. Я хочу взагалі розповісти, як це все сталося.
Там він розказує, як він перші свої проби робив. Ось. Тож, давайте розповім, чому це зараз така легка і класна ніша. По-перше, вам не потрібно, так як нам з Марком, ходити по гарячому піску і без паліва знімати на камеру чи на GoPro і не переживати, що вам хтось надає по шапки. Тому що зараз є вже величезна купа людей, які знімають цей контент і продають його в нашій спільноті. Далі, вам не потрібно самому придумувати картинки. Повірте, скільки часу ми витратили на те, щоб придумати оці от картинки, які не будуть 18+, за які не буде прилітати бан від Ютуба, за які не будуть знімати монетизацію. Оці от як обійти оці голі дупи, щоб тобі нічого не зробив Ютуб. І колись я дуже давно вивів оцю от методику, що саме в вкрученій позі дівчина, яка сидить ось так, типу, і все там зафотошопить, за це не прилітає нічого від Ютуба. Ну, в 90%, тому що на 100% не можна бути впевнений ні в чому. І оці всі прев'юшки, наприклад, ми вже теж підготували цілим паком. Там є, блін, більше 100 картинок, які є, плюс є даніні картинки. Тобто картинки вже є в цій ніші. Тобто все, що вам потрібно, можна сидіти в Києві, в Закарпатті чи в Миколаєві і купити контент, взяти канал, наприклад, бажано з монетизацією, і почати заливати.
Ще, до речі, момент, коли ми з Марком запускали нішу пляжі, тоді ще не були так активні класні трансляції. Зараз на трансляціях просто розривні результати. І, до речі, ось у мене є друг Бодік, який теж веде пляжі. От його був результат зимою. Ось він за 2 місяці 5 тисяч нафармив на цих пляжах. Непогано, непогано, хороший результат. І, знаєте, можна було б сказати, що все, ніша перегріта, в неї залетіло дуже багато людей. Но срака мотика, ще досі люди залітають в пляжі і ще й досі з них можуть видоїти, тому що це такі ніші, вони як фенікси, вони перерождаються, мабуть, із сезону в сезон. Тож, давайте от глянемо канал Дані, якщо коротко. Ми виявили, що саме крутіше це Барселона Біч і на той час, і Ріо-де-Жанейро. Зараз тут пише Барселона, але я знаю, що це за пляж. Це пляж у Португалії. Це знімав наш поставщик контенту. Я його особисто знаю, і я знаю, що це його робота. Він це знімав. Тобто не потрібно навіть було їхати на пляж знімати. Повірте, це дуже важко, ми це робили. Ось. І ще що хотів показати, дивіться, хтось взагалі зробив цілий канал, де поставив лише одну картинку, яка, до речі, є в секретному телеграм-каналі. Ми її туди вигрузили, і чувак просто на одній картинці 70 тисяч, 40 тисяч, 50 тисяч, 19, 30. Тобто одна й та ж сама картинка, просто різний відеоряд. І він просто рубає перегляди на одній офігенній картинці. Ще ось канал. І все це теж, мабуть, більш всього, що учасник нашого секретного телеграму, тому що ви бачите ось скільки тут є картинок, і це всі наші, які ми дали нашим учасникам. Тож, зараз у нашому секретному телеграм-каналі через 3 дні буде закінчення прийому каналів. І ми запросили Даню, так як він вже став повноцінним експертом у цій ніші, і ми будемо розглядати ваші канали. Тобто, якщо ви хочете зробити такий канал або вже маєте такий канал, ви його скидаєте нам, і ми його робимо консультацію втрьох. Я, Марк і Даня, ми розглядаємо ваш канал, кажемо, що вам замінить, що вам якісь секрети, які вам можуть, чи навіть не секрети, а такі ідеї, які можуть вам допомогти вести цей канал. Навіть якщо у вас немає каналу по пляжу, повірте, це все рівно буде корисна інформація. І ви можете також подати свій інший канал. Уже є 27 учасників, які отримують консультацію. Я думаю, ми десь доберемо до 40 і закриємо, тому що ми щоб встигли всіх переглянути канали, тому буде обмежений ліміт, тому постарайтесь, поспішіть і так далі. Не хочете, не треба. Тут зараз головне, що ви маєте робити YouTube. Яка різниця, який? Чи пляжі, чи йоги, чи це буде Індивідуальний ваш канал, чи влоговий, чи, можливо, ви DIY знімаєте, чи, можливо, ви щось інше робите, без різниці. Головне, робіть YouTube, клепайте це YouTube, і ви побачите, що буде результат. Ось, наприклад, я ж кажу, той же самий Даня, блін, 2 роки чувак херячив, да, були зльоти, типу по 3600 на початку, були падіння, були забиралися монетизації, але в один день він зірвав офігенний куш, навіть день не день, а місяць, він зірвав такий куш 54 тисячі. Ви просто, ну, блін, реально уявіть цю суму. Коротше, Даня мене запалив, хочеться працювати, херячити, красавчик. І ще раз скажу, долучайтесь до нашої телеграм-спільноти, у нас є навчання, якщо ви хочете, ви повністю можете цього всього навчитися по нашому навчанню курсу. Також я б дуже радив би вам залетіти в секретний телеграм-канал, тому що там коштує підписка всього-навсього 13 євро, за що ви отримуєте ніші, лайфхаки, розбори, ну, коротше, максимально все. А, наприклад, на біржі ви за 600 гривень можете купити лише одну нішу, яка, блін, є в секретному телеграмі, до речі. Тож, я думаю, вже я багато вам наговорив, можливо, замотивував когось піти, підняти дупу і працювати. Ось така статка, ось такий результат, і це просто розрив. Ну, блін, YouTube робить чудеса. Все. Робіть YouTube і присилайте нам такі статки, ми будемо дуже раді за вас. І дай Боже, якось ми знімемо з Данєю ще офігенний подкаст. Все, пока.